І у нас на зв'язку Владлен Мараєв, кандидат історичних наук, співробітник науково-дослідного центру з гуманітарних проблем Збройних сил України, один з засновників ютуб-каналу «Історія без міфів». Відповідно, вітаємо вас, пане Владлене, і закликаємо всіх підписуватись і на канал Владлена Мараєва «Історія без міфів», і на наш канал, оскільки українці мають слухати українське, дивитися українське і, відповідно, чути українське.
Раді бачити вас в нашій студії знову.
Доброго дня.
Тема створення СРСР, звичайно, вона дуже велика. І давайте спробуємо її окреслити, так би сказати, широкими мазками. Почнемо з передумов. Чому УНР, а потім і гетьманат не змогли втримати владу в Україні? Не вистачило підтримки західних союзників, тим більше, що в якийсь момент Українська Народна Республіка була визнана кількома, мабуть, може навіть десятками країн світу, Європа як мінімум.
Ну, тут слід сказати, що, як це не парадоксально звучить, але якби не було Української Народної Республіки, Української держави Павла Скоропадського і Західноукраїнської Народної Республіки, то, очевидно, не існувало би і СССР. Адже, вірогідно, тоді Україна просто була би включена до складу Совєтської Росії без будь-яких ознак окремішності в якості окремої союзної республіки. Це була дуже серйозна поступка більшовиків, які, побачивши, наскільки потужним є український рух, як активно українці боролись за свою державність, пішли на таку поступку для того, щоб запропонувати їм бодай якусь форму своєї державності, окремо від російської, але в межах Союзу. Якщо говорити про те, чому УНР та інші українські держави того періоду не встояли, то причин тут є дуже багато. Якщо коротко і схематично, то це, звичайно, внутрішні проблеми, відсутність тоді ще загального суспільного консенсусу з приводу української державності, оскільки так, цей рух був сильний, він був активний, але не будемо приховувати, що дуже значна частина населення території України в той час залишалася достатньо байдужими все ще до ідеї української державності, адже перед цим був період дуже тривалий присутності України в складі іноземних імперій, тобто російської, а також західних територій в складі Австро-Угорщини. По-друге, дуже серйозною проблемою було протиріччя між міським і сільським населенням, адже міське населення в Україні було дуже сильно зросійщене, і український рух в містах був достатньо слабкий. Я маю на увазі великі міста, такі як Київ, Одеса, Харків.
індустріальні центри країни. Натомість в селі село було опорою українського руху, селяни становили понад 70% населення країни, але селяни – це достатньо роз'єднана стихія, яка, звичайно, що без зв'язку тісного з містами навряд чи була здатна опанувати цю державу, її вибороти. По-третє, ще одна важлива причина – це те, що західних союзників, як ми зараз це говоримо, в тодішньої України не було просто-напросто. Точніше, вони були дуже короткий період, в 1918 році, я маю на увазі Німеччину та Австро-Угорщину, але їхня підтримка була нетривалою. Уже наприкінці того року вони припинили підтримувати Україну, тому що програли Першу світову війну, і в результаті потім українська державність взагалі не мала підтримки Заходу і була практично ізольована від цього світу, ведучи війну за свою незалежність самостійно. Хіба що протягом півроку в 1920-му допомогу надавала Польща. Крім того, ще важливий чинник полягав в тому, що це вже був період після Першої світової війни, коли накопичувалася загальна суспільна втома від війни, війни небувалої, нечуваної за масштабами, яка точилася з 1914 року. І коли мова йде про 5-й, 6-й, 7-й рік війни, звісно, що суспільство було вже радше готове до якогось замирення на якихось умовах, аніж до постійного продовження бойових дій. І ще один важливий фактор – це масовий штучний голод в Україні на початку 20-х, 1921-23 років, який дуже сильно вдарив по українському селянству. Це була частина політики більшовиків, яку інколи називають упокорення голодом. І, звичайно, вона також примусила українське селянство, значну його частину, до того, щоб скласти зброю. А з іншого боку, в той же самий час, 1921-го, більшовики почали НЕП, нову економічну політику. Це часткове відродження капіталістичних відносин, дещо, зниження для селян податків, перехід з продрозкладки на продподаток, який був значно менший, і дозвіл продавати надлишки сільськогосподарської продукції. Це було спрямовано на покращення становища в селі і на те, щоб привабити селянство до більшовиків.
Маємо саму декларацію. Вона була створена, СРСР та союзний договір було підписано рівно 100 років тому. Отак от 30 грудня 22 року вони вирішили її створити. От за яких обставин це відбувалося, де, коли і ким? Можете нам розтлумачити?
Хочу одразу зазначити, що 30 грудня 1922 року СССР не був створений. Насправді він був створений 6 липня 1923 року. Але щось мені підказує, що 6 липня 2023 року ніхто практично не буде згадувати про сторіччя СССР. Тому що цю дату просто-напросто витіснили з суспільної пам'яті за всі роки більшовицького режиму. В чому справа? В тому, що 30 грудня 22 року було тільки в першому читанні, так би мовити, ухвалено декларацію і договір про створення СССР. Відповідно, офіційно загальносоюзні органи влади працювати в цей день не розпочали. Союзний договір після того доробляли і розширили його втричі – з 26 статей до 72 статей. І тільки 6 липня 23 року їх офіційно запустили в дію. Ну, говорячи юридичною мовою, ці документи набули чинності. І тільки з 6 липня 23 року почав працювати загальносоюзний уряд, Совєт народних комісарів СССР, яким формально керував Ленін, але він був уже смертельно хворий і недієздатний. Тому реально на той момент керував ним Риков, такий більшовик, якого потім Сталін розстріляв в 30-ті роки. А що ж саме 30 грудня, коли затверджували в першому читанні ці документи, відбувся в Москві, в Большому театрі, перший з'їзд всесоюзний, як його називали, з'їзд рад, на якому Сталін, який на той момент очолив більшовицьку партію, фактично був генеральним секретарем ЦК Російської, підкреслю, комуністичної партії більшовиків, він наполягав на тому, аби одразу затвердити ці договори в повному обсязі. Однак опозиція щодо нього була дуже серйозна, і, зокрема, і українські більшовики виступали проти. Вони бачили, що цей документ дуже ще сирий, недопрацьований, повноваження союзного центру і республік не розмежовані поки що достатньо. І тому договір затвердили тільки в цілому, в першому читанні, з тим, щоб його доробити і, відповідно, запустити в дію тільки тоді, коли він буде остаточно доопрацьований. Відповідно, понад півроку велася робота над цим доопрацюванням, і з 23-го року, коли ці документи набули чинності, вони одночасно стали називатися першою Конституцією СССР. Тобто оця перша Конституція СССР, вона складалася із декларації про утворення Союзу і з союзного договору, але в остаточній доповненій формі з 72 статей.
Це аптечка і це турнікет. Відповідно, це український виробник, якого не можна купити десь. Це Coral Medical виготовляє ось такі аптечки, і вони нам надані YouTube каналом MedPlus, підписуйтеся на них. І, відповідно, ця аптечка може стати вашою. Що для цього потрібно? Бути підписаним на канал Сергія Мамаєва в Ютубі. Відповідно, поставити дзвіночок, щоб не пропустити розіграш. Відповідно, написати в коментарях до будь-якого відео, що у нас там, одеське шампанське.
Так.
І після того дочекатися розіграшу, і, можливо, ця прекрасна аптечка і цей турнікет, який перевірений лікарями, може стати вашим. Я нарешті зрозумів, я колись шукав першу конституцію СРСР, не міг її знайти, бо вона, <laughs> виявляється, існує у вигляді договору. Ми так само знайшли карту за 1922 рік, я прошу її показати, і давайте ми про неї поговоримо. От подивіться, цікаво, що на цій карті Україна виглядає зовсім не так, як зараз. Зрозуміло, що частина західних областей було приєднано військовим шляхом після підписання пакту Молотова-Ріббентропа, а Закарпаття вже після Другої світової війни. Але мені здається, що згодом що тоді ми ще й втратили частину української території на Сході. Ну, якщо так придивитись.
Так, безумовно. До 1928 року відбувалось коригування східного кордону УССР. Від України більшовики насправді не дали, так би мовити, їй, а забрали у неї суттєві території. В першу чергу хочу відзначити Таганрозький округ і Шахтинський округ. Ну, або тоді округа, українською мовою тодішньою це називалося. Таганрозька і Шахтинська округи. В Таганрозькій окрузі понад 60, десь 60-70% жителів становили українці в 1920-х роках. І це підтверджує перепис населення тогочасний. Однак ці території були вилучені, приєднані до РСФСР, і досі вони залишаються в складі Російської Федерації. Точно так само, як північ Чернігівщини, Новозибків, Мглин, Стародуб так само був вилучений, приєднаний до Росії. Ще частина невелика, але була така територія, які приєднали з України до Білорусі. Але водночас були деякі відносно невеликі території, які зі складу Росії приєднували до Совєтської України. Наприклад, місто Путивль, яке зараз українське місто, але в Російській імперії Путивль був в Курській губернії, в складі Курської губернії, і більшовики передали його до складу України. Але це треба розуміти, що це теж українські етнічні землі, де переважна частина населення становили етнічні українці.
І ще дуже велика частина етнічних українських територій просто взагалі ніколи не приєднували до України. Я маю на увазі території на Кубані, на Дону, вже не говорячи про колонії українських переселенців, такі як в Казахстані, на Поволжі і тим більше на Далекому Сході, знаменитий Зелений Клин.
Річчя СРСР, як ви гадаєте, пишно б святкували сьогодні, якби, звісно, Радянський Союз зберігся? Бо я, наприклад, з дитинства, зі школи, там, я зовсім не пам'ятаю святкування жодної річниці створення СРСР. А от, наприклад, 9 там, травня чи 7 листопада, чи 1 травня, я добре пам'ятаю, чи не кожен рік. Як так?
7 листопада саме початку було головним більшовицьким святом. Це день більшовицького перевороту, їхнього насильницького незаконного захоплення влади в місті Петроград. І саме з цієї дати вони виводили історію свого режиму. Тому святкування 7 листопада почалися вже з першої річниці, 7 листопада 1918 року. Ця традиція була закладена і, відповідно, її ніколи не змінювали. Стосовно святкування утворення СССР, то, як я вже казав, справжня дата – це 6 липня 23 року, і протягом перших 10 років це свято відзначалося. Воно було державним і вихідним днем навіть декілька років. Але з приблизно 33-го року Сталін наполіг на тому, щоб це свято ліквідувати, оскільки воно нагадувало про його політичний провал тоді, коли 30 грудня 22 року, попри вимоги Сталіна, створити, запустити процес утворення СССР на повну так і не вдалося. Тому це свято було скасоване і забуте. Далі, ще один важливий нюанс. Фактично, саме святкування дати утворення СССР, хоч 6 липня, хоч 30 грудня, як це стало пізніше робитися, воно насправді нагадувало про те, що зазнав повної поразки більшовицький план світової комуністичної революції. Коли вони приходили до влади, захоплювали цю владу, вони сподівалися, що це стане початком загальносвітової революції і комунізм переможе на всій планеті. Як виявилося в реальності, їхній режим становився не тільки не на всій планеті, а навіть не на всій території колишньої Російської імперії, тому що Фінляндія, Польща, Литва, Латвія, Естонія змогли вибороти тоді справжню незалежність. Відповідно, вся оця комуністична теорія про те, що комунізм може перемогти тільки в межах всієї планети, а не в якійсь окремо взятій країні, вона одразу провалилась. І створення, відповідно, такої комуністичної держави, СССР, воно тільки підкреслювало цей факт.
Тому щодо створення СССР, то його вперше більш-менш так масштабно відсвяткували тільки на 50-річчя в 1972 році, відповідно за сталінською вже традицією, прив'язавши цей день до 30 саме грудня. Але 72-й рік – це вже часи Брежнєва, і в той момент Кремль, московське керівництво, остаточно зрозумівши, що світової комуністичної революції вже не буде, тим більше в умовах наявності ядерної зброї і в СССР, і в США, у Франції, в Британії, зрозуміло, що спроби вчинити таку революцію означатимуть ядерний конфлікт, відповідно, загинуть усі. То московське керівництво остаточно перейшло до концепції «будемо будувати соціалізм, а потім комунізм в окремо взятій країні», в окремо взятій, що суперечило першопочатковим настановам комуністичної теорії. І тому вони вже через 50 років вирішили, що можна відсвяткувати і дату утворення СССР. Святкували її потім на 60 років у 82-му, ну а 70 вже, зрозуміло, не відсвяткували, бо на 92-й СССР просто-напросто розвалився.